Як працевлаштувати молодь? Про це говорили у Чернігові 22 липня під час презентації конкурсу «Кар'єрний старт. Програма молодіжної гарантії» від Українського молодіжного фонду. У рамках конкурсу молодь віком від 16 до 21 року, яка закінчила професійно-технічні заклади освіти, може отримати перше робоче місце і покращити власні навички та вміння в обраній професії.
Більшість із студентів, вони не знають, де їм працювати за фахом, а ми надаємо їм можливість попрацювати, навчитися, щоб їх навчили. Це як навіть не робота, а скоріше стажування. Їх там навчають, і вони вже виходять фахівцями своєї роботи.
Зацікавлені у молодих спеціалістах підприємства надають повністю розписаний календарний план, де вказують, чого саме навчатимуть молодь. Проєкт надзвичайно популярний, адже в умовах воєнного стану вчорашні випускники часто не можуть знайти роботу.
Молодь зіштовхувалася з тим, що вона не могла собі знайти достойну роботу за фахом або просто роботу за фахом. І оцей от поштовх, який дасть ця програма для молоді, я думаю, дасть можливість професійно молоді розвиватися далі в тій професії, яку вони вже обрали.
Крім Чернігівщини, проєкт реалізується також у Київській, Житомирській, Харківській, Львівській та кількох інших областях України. Але для Чернігівщини працевлаштування молоді особливо актуальне.
Насправді будь-яка програма, яка стосується молоді, архіважлива для міста і для області в цілому, тому що я зовсім не погоджуюсь з твердженням, що молодь – це наше майбутнє, молодь – це наше сьогодення. І ми, незважаючи на війну, незважаючи на збройну агресію Російської Федерації проти України, не маємо права упускати жодні моменти і жодні можливості, щоб підтримати молодь як Чернігова, так і України в цілому.
За результатами конкурсу найбільш привабливі для працевлаштування молоді підприємства отримують грант сумою до 380 тисяч гривень.